Цікавий факт. Напередодні війни 23-го, 23 годині, там по 07 хвилин, ми від'єдналися від Росії в тестовому режимі. А 24-го на нас напали. І ми так і лишилися приєднані до Європи.
Прикордонна Сумщина з першого дня російського вторгнення 24 лютого і до початку квітня 2022 року була частково окупована. І з перших днів атакована енергетика області ворожими літаками і ракетними ударами.
Одночасно, я ж кажу, з розбігом в кілька хвилин були розбиті три ключові підстанції в області. І майже вся область потухла. От одномоментно. Я такої темряви не бачив ніколи в житті. Зарево від того, як вони горіли, бачив майже все місто, тому що було темно.
10 неймовірно напружених годин енергетики працювали, щоб дати світло.
18:03, 18:06, 18:09, от як я казав, були розбиті ці підстанції, нанесений авіаудар, а в 3 часа 3:15 ночі ми всіх заживили. Виробничий технічний персонал весь лишився на містах, водії, вони у нас також члени бригад, всі були на містах, ми всі працювали. У мене взагалі було враження, що там <laughs> працюємо тільки ми.
Але й сьогодні територія Сумської області залишається зоною бойових дій. Щоденні запуски керованих авіабомб і шахедів, ракетні атаки, артилерійський та мінометний вогонь, бойові диверсійні групи. Ворог робить усе можливе, аби завдати якнайбільше руйнувань. В цих обставинах усе прикордоння Сумщини залишається небезпечною зоною бойових дій з усіма наслідками. Розбиті обстрілами села, зруйнована соціальна і промислова інфраструктура, до якої і надалі належить як першочергова ціль росіян енергетична система Сумської області.
Загальна площадь такої опасної сірої зони, де ми працюємо, більше 5 тисяч квадратних кілометрів. Це більше 35% наших мереж там знаходяться. Оце суточний рапорт. Жовтим відмічено всі пошкодження, які нанесені нам внаслідок бойових дій. 3 об'єкта 35 кВт класу напруги і 6 об'єктів 10 кВт це за добу. От зараз у нас приблизно півмільярда – це вартість обладнання, яке було знищено.
Все, чого Росія не може захопити і втримати, вона знищує, а людей, що не скорились, залякує. Саме тому в жовтні 2022 року ворог розпочав енергетичний терор, цілив ракетами по енергетичних об'єктах, щоб занурити Україну в темряву. І вже 2 роки обстрілює села нашого прикордоння та розбиває електромережі. Про битву за світло, про енергетиків Сумщини, які від початку російського вторгнення тримають енергетичний фронт, у черговому випуску проєкту «Два роки війни».
Ось такі подарунки залишає після себе Російська Федерація на нашій землі. Це після бомбардування селища Хотінь.
Це уламок від чого, ви знаєте?
Ну, скоріш за все, це від каба. Це те, що ми взяли, а скільки там ще залишилося такого.
Це там, мабуть, земля засіяна таким.
Засіяне. І все воно несе смерть.
Сергій Дегтярьов в енергетиці 11 років. В Сумиобленерго прийшов працювати електромонтером, а нині вже досвідчений майстер.
Працюю я в Сумиобленерго з невеличким переривом з 2013 року. На посаду майстра займаюся з 2018 року. Прийшов я електромонтером. Тепер став майстром.
Була можливість підвищити свій професійний рівень, да?
<laughs> Да. Так, вже під час роботи в обленерго мені тоді ще директор філії Сумський РЕМ, а зараз директор з охорони праці Віталій Юрійович Горбуль дав пораду йти вчитися. Ну, я поступив, отримав освіту і став майстром.
У прикордонному Сумському районі бригада Сергія Дегтярьова виїздить на відновлення електромереж після російських обстрілів. Їх зона відповідальності – 22 населених пункти, всі по лінії російського кордону.
Проїжджаємо тими ділянками, де пряма видимість із території країни-агресора.
Є таке відчуття, що от ви на прицілі у снайпера, от, ну, страшно працювати, коли ти от безпосередньо в зоні обстрілу?
Тут не тільки відчуття, те, що ми в прицілі, ми бачимо над нами дрони, ми чуємо, як їхня техніка їздить по кордону. Ми це бачимо. Дрони можуть висіти, ми приїжджаємо, починаємо працювати, прилітає дрон і висить, поки ми не уїдемо. Ділають перерву у обстрілах, підпускають, так скажемо, нас до роботи, потім криють повторно. Потрапляли ми під обстріл, були ми під обстрілом з градів. В селі Писарівка прийшлось тікати. Також ми були в селі Володимирівка під мінометним обстрілом.
А все-таки що мотивує?
Мотивує те, що люди мотивують, тому що прикордонні так, дуже тяжкий час зараз для людей, а без світла нікуди.
Сергій пригадує перші місяці російського вторгнення. Вся країна – єдине ціле, неймовірна згуртованість і підтримка. Тут, на прикордонні, в колективі енергетиків, єдність і відчуття надійного плеча важливі і сьогодні.
В бригаді у мене 4 електромонтери, два водії. Хлопці знають свою роботу, У нас вже спрацювалися усі, знають свою справу, знають, що робити. Коли виїжджаємо на прикордоння, там, де небезпечно, роботу потрібно зробити швидко, кожен знає, що робити.
Ви працюєте на території Хотінської громади. Чи є дійсно така співпраця, яка підтримує вас і допомагає в роботі?
Дякую нашій селищній раді, голові Тарянику Миколі Івановичу. Вони постійно нам допомагають.
Люди як ставляться, от коли ви приїжджаєте, як вони зустрічають вас, чи допомагають, чи може попереджають про небезпеку, а може навіть чаю запрошують?
Допомагають дуже люди, знаходять пошкодження. Ми, бува, приїжджаємо, нам зразу кажуть, то їдьте отуди, отуди, там провод лежить. Попереджають, що ми як, ну, вже є контакти людей деяких. Ми перед тим, як виїжджати, дзвонимо, що у вас тихо, не тихо. Навіть до того, ну, вони самі знаходять, огороджують, якщо це небезпечно, вони огороджують місце падіння, ну, місце аварії.
У селі біля кордону живе й мама Сергія. 11-річний син і дружина виїхали через постійні обстріли. У Сергія теплішає голос, коли розповідає про найрідніших. Коли ви виїжджаєте на роботу, що говорять вдома? Чи переживають за вас?
Звичайно, переживають. Дружина переживає. Подзвони, коли будеш їхати туди, подзвони, повернешся, подзвони. Перший дзвінок, який я роблю, коли повертаюся з прикордоння, це саме дружині. Тому що вона переживає саме більше. Дзвінок мамі, сину. Вони найбільше хвилюються.
Ну, а вас це також підтримує?
Ну, звичайно. Звичайно, ми ж живемо для дітей, для родини.
100-відсоткова істина енергетики – українські Прометеї несуть людям світло.
Майже кожного дня йдуть обстріли. Ну, виїжджаємо ми не кожного дня, тому що це все йде координація з військовими. Безпечно то не буває, в принципі. Але як військові нам дають добро, ми виїжджаємо. Це около 10 виїздів на місяць.
Доки розмовляємо із майстром Сергієм Дегтярьовим, електромонтери його бригади вправно працюють бензопилою на автовишці, обрізають розлогі крони старих яблунь. Це друга професія у електромонтерів і загалом один із обов'язкових напрямів роботи енергетиків – прочищення ліній електропередач, убезпечить їх від обриву гілками під час сильного вітру. Електромонтер Григорій Костінов на автовишці удвох з колегою перевіряють електропровідність контактів на електроопорах та біля будинку. У Сумському РЕМ він уже 6 років і про свою роботу говорить, збулась дитяча мрія.
Давно хотілося, ще з дитинства. Бачив, як хлопці на опорах сидять, як працюють. Ну, все, мечта, як кажуть, збулася.
Але сьогодні вам доводиться працювати в умовах війни. Наскільки це складно, важко, небезпечно, тому що ви ж працюєте на прикордонні?
Да. Ну, небезпечно, але ми розуміємо, що багато людей сидять без світла і в нас вони нуждаються.
Є отой страх, що зараз прилетить ота куля, чи той град, чи той снаряд, чи міна.
Звісно, постійно, як тільки приїжджаємо, навіть як їдемо туди вже, як кажуть, ну, страшно.
Що вас мотивує?
Мотивує.
Я ж вам казав, що мотивація в тому, що хай вони нас хоч і обстрілюють, але хай розуміють, що ми ж не залишимо людей, не бросимо. У нас є світло, у нас все добре.
Світло, а з ним добро й турбота. Так сприймають жителі прикордонних сіл роботу енергетиків Сумського РЕМ. Перед виїздом до кордону електромонтери вдягають на себе бронезахист.
Кожного разу, як ми готуємося до виїзду, спочатку ми надіваємо бронежилети, сідаємо і їдемо. Робити дуже важко, на опору важко лазити, бо вони все-таки не легенькі. Рухатися в них не дуже удобно, та і їхати в них не дуже удобно.
Навантаження на спину є.
На спину, на живіт, тобто на ноги теж, особливо на ноги, як залазимо, як робимо. Ну, важко.
Але це вимоги безпеки.
Звісно, звісно. Треба захищати себе. Самі за себе ж теж як боїмося. Нам ж хочеться теж вернутися додому, щоб нормальні були, цілі, здорові.
Про безпекову ситуацію у своєму рідному теж прикордонному селі Григорію говорити боляче.
Як вам сказати, лягаєш спати, не знаєш, проснешся чи не проснешся. Дітей вивіз, жінку вивіз, а що робити? А самі залишаємося, бо у мене батьки плюс робота.
Ну да. Ми на своїй землі.
Звісно, це моє. Куди я його брошу?
В найтяжчий час війни світло і енергетики разом з нами. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам. Дякую.
Ремонти електромереж на прикордонні – це лише частина титанічної роботи енергетиків. Коли ми говоримо про 2 роки війни, наскільки змінилась, ускладнилась робота енергетиків для безпосередньо тих, хто працює в Сумському районі, тому що це зона обстрілів, зона бойових дій, прикордоння.
Три дільниці наші, Сумська, Білопільська і Краснопільська, постійно потерпають від ворожих артилерійських обстрілів і також інших обстрілів з різного виду озброєнь, внаслідок чого відбуваються часті руйнування нашої інфраструктури.
Пошкодження енергетичного обладнання по сумській філії обходиться в мільйони гривень прямих збитків підприємству.
За період дії в Україні правового режиму воєнного стану з 24 лютого у нас зазнали пошкоджень 252 лінії електропередач низької напруги. Це ті лінії, безпосередньо від яких отримуємо ми, як побутові споживачі, електричну енергію. Лінії середньої напруги, 89 ліній було пошкоджено, і також 27 трансформаторних підстанцій.
Восени й взимку 2022 року масовані ракетні удари росіян по енергетичних об'єктах Сумщини та всієї України спричиняли колосальний дефіцит електроенергії. Віялові відключення за графіками і аварійні поза ними стали реальністю для українців на кілька важких місяців.
Сподіваюся, що колись хтось оцінить ту роботу, ту неймовірну роботу, яка була пророблена і продовжуємо ми робити протягом війни.
Починаємо цінувати, коли можемо порівняти, да? От коли опинились всі без світла, то чекали того світла.
<laughs> Ну, да. До речі, ті графіки, які застосовувалися у 2022 році, це графіки, які були створені, составлені ще в мирний час. Вони не передбачали таких причин дефіциту потужності, як розбиті об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури.
Без електропостачання не працюють світлофори і ліфти в будинках, припиняється подача тепла і води. У надскладних ситуаціях професійні колективи енергетиків Сумщини зуміли максимально швидко розробити альтернативні схеми комутації генеруючих потужностей і відновлювали подачу електроенергії споживачам.
Найскладніший, мабуть, період за час активної фази бойових дій, тобто з 24 лютого, це, мабуть, початок березня 2022 року, коли ворог по нашим об'єктам енергетичним здійснив 3 авіаудари, внаслідок яких зазнали пошкоджень та руйнувань трансформаторні підстанції високої напруги. Одна з яких це підстанція НЕК «Укренерго», а дві інші є на балансі нашого товариства.
Розбиті ворожими ракетними ударами трансформаторні підстанції і мережі подачі струму. У таких ситуаціях енергетики Сумщини знаходили нестандартні технічні рішення, аби якомога швидше відновити електропостачання.
Майже всі рішення протягом 2022 року були нестандартними, тому що коли ми, особливо в той період, коли тут російські війська знаходились, креативили, приймали такі технічні рішення, досвід, високий професіоналізм, особливо там диспетчері, наші інженери, і мужності, і професійності, і професійних, і технічних рішень.
Унікальний досвід мужності.
Такі я ж кажу, ті технічні рішення, які ми приймали, коли ми тут в осаді були, то, я кажу, по кожному рішенню можна там дисертацію захищати сміло.
Є і технічні генії, золоті руки. Щоб відновити електропостачання споживачам Сумського району, потрібно було і були приймати якісь нестандартні рішення, змінювати схеми живлення. Існуючі схеми на той час не були призначені для таких довжин ліній і для такої, передачі напруги на таку довжину. Ми, в принципі, з цим, я вважаю, що справилися, вистояли, втримали систему в цілому.
Вже 2 роки найнебезпечніша робота енергетиків – відновлення у прикордонній зоні.
Якщо ми їдемо, то ми засвоєчасно листуємося із місцевими органами самоврядування, тобто головами ОТГ, Сумською районною військовою адміністрацією, про те, чи можна, яка координація, безпекова ситуація в тому чи іншому районі, куди нам потрібно виїхати для відновлення, для проведення аварійно-відновлених робіт.
Ну, потім ми отримуємо згоду. Хлопці повинні бути укомплектованими засобами індивідуального захисту, ну, військовими засобами, тобто бронежилети, кевларові шоломи, індивідуальні тактичні аптечки.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, у 2023 році Сумщина зазнала близько 8 тисяч обстрілів з боку Росії по своїй прикордонній території.
Ми майже на фронті знаходимося. Замовляємо у наших донорів в якості гуманітарної допомоги і шоломи, і бронежилети, і значить, тактично-медицинські аптечки. Зараз у нас бригади, значить, оснащені такими аптечками всім, хто виїжджає в цю 10-кілометрову зону. Є зони, де ми працюємо тільки в супроводі воєнних, нас бачать, тим більше, що ми працюємо з спецтехнікою, все це видно з дронів. Ну і, на жаль, маємо приклади, коли цілеспрямовано, значить, шукають і охотяться, намагаються вбити або якось нашкодити нашому персоналу. На початку ми ще сподівалися, що опізнавальні знаки на машинах, наші лейби, де, значить, якось утримують їх від нападів. Нічого подібного.
19 травня 2023 року під час виїзду у прикордонну зону для проведення робіт під ворожим обстрілом загинула бригада енергетиків служби лінії електропередач 35 кВ і вище Сумського РЕМ компанії «Сумиобленерго» Роман Лісовенко, Олександр Шпак, Геннадій Похилько. Росіяни вдарили безпілотником по автомобілю, у якому енергетики виїхали на ремонт пошкодженої повітряної лінії. Електромонтерів Романа Лісовенка, Олександра Шпака, Олександра Сокольника та водія служби Геннадія Похилька удостоєно ордена за мужність третього ступеня посмертно. Ще один герой-енергетик Юрій Охріменко загинув на фронті, виконуючи бойове завдання. 2 роки роботи в умовах війни проявили велику силу колективу, вагу відповідальності за свою працю, шану до кожного з колег, які, усвідомлюючи небезпеку для власного життя, щодня їдуть виконувати свої професійні обов'язки, відновлювати зруйновані ворогом електромережі і електропостачання людям. Це ключові мотиватори для енергетиків Сумщини.
Я хочу от висловити подяку в першу чергу своєму колективу філії «Сумський РЕМ», також колегам по підприємству, котрі безпосередньо задіяні у відновленні електропостачання після бойових дій, котрі несуть на собі тягар звання енергетика гідно. Хочеться подякувати за їхню мужність, наснагу, за чіткість у прийнятті виважених рішень, за все те, що вони робили і роблять, продовжують робити щодня для мешканців Сумського району.
Військові захищають нас на передовій, а ви захищаєте нас від темряви, яку несе нам Росія.
Кажуть, хто хоче, якщо хочеш бути по-справжньому задоволеним життям, да, То потрібно робити ту справу, яку вважаєш важливою. А щоб зробити важливу справу, потрібно любити те, що ти робиш. От в дійсності це наш енергетичний фронт, і ми більшу частину свого часу робочого і свого нині теперішнього життя покладаємо на роботу.
В цій війні нам треба вистояти. Це спільне прагнення всіх українців, усього колективу енергокомпанії «Сумиобленерго».
В мирному житті наші працівники кожен день, виконуючи свою роботу, штовхуються з ризиком для життя, здоров'я, тому що ми працюємо в діючих електроустановках з класом напруги таким, що помилок в такий клас напруги не вибачає. Постійне підвищення своєї кваліфікації, перевірка знань, що ми робимо постійно. Тобто мужні люди працювали у нас завжди.
Тримаєте енергетичний фронт і несете людям світло.
Да, у нас мужній, висококваліфікований, а в нинішніх умовах героїчний персонал. Двоє у нас працівників отримали ордени мужності за виконання цивільної роботи і, до речі, обидва зараз на фронті. Добровольцями обидва пішли, обидва цінні співробітники, цінні наші кадри. Я особисто відмовляв обох, тому що вони тут потрібні.
За час війни змінились якісь от принципи комутації цієї енергетичної системи?
Зразки обладнання, нові підходи до відновлення та будівництва, реконструкції ліній вже з урахуванням того досвіду, який ми отримали під час бойових дій. Цей всій досвід, зрозуміло, ми зараз вкладаємо, от у нас зараз формується, ми вже розпочали виконання ремонтних і інвестиційних реконструкційних там робіт на 2024 році і плануємо 2025 рік, вже враховуючи і пошкодження, і от ту сіру зону, там, де ми зараз, ну, важко там працювати. Все це ми зрозуміло, що враховуємо зараз і в проєктах своїх, і в роботах, і при плануванні. Все буде добре, ми переможемо і вистоїмо, все буде добре. Це я впевнений в цьому.